Приветствую вас, або точніше здоровенькі були. Відео економічне і називається «Скажи дурню Богу молитись, так він і голову розіб'є». Оце якраз яскравий приклад. Дивіться, я розумію, що це більше може стосується тих українців, які зараз знаходяться за межами України, ну ті ж біженці. Але послухайте і ви. Ну, можливо, хтось послухає, хто в Польщі, в Німеччині, в Італії і так далі. Дивіться. Ну, це дійсно дурня в дурні. Зразу говорю. Наші, знаєте, такі реформатори говорять, о, проблема! Українці, які знаходяться за межами України, біженцям, треба платити податки. Ну, в Польщі, в Німеччині. Жах! Треба прийняти постанову, треба прийняти рішення. Я говорю, дурні ви, дурні. Що ви приймаєте? Ні, ну дійсно дурні. Розумієте, така ситуація. От під час війни оцей піар дуже популярний. От люди взяли неіснуючу проблему і пропіарились. Ой, як піарились. Тепер розповідаю, що в дійсності. Дивіться, якщо так трапилось, що ви дійсно знаходитесь за межами України, ну, давайте так, хочете буду називати вас біженцями, хочу буду називати вас просто українцями. От ви знаходитесь за межами України. Да, ви отримуєте там якусь там фінансову допомогу. Нічого платити не треба. Чого так дивитися? Дивіться, фінансова допомога в країнах світу, ну, якщо вам платять, це, ну, вважається так. Вам допомагають і податки ви не сплачуєте. Все. Але дивіться, який нюанс. Да, є таке поняття резидентності. Пояснюю. Якщо ви знаходитесь на території країни більше ніж 183 дні, ви маєте право, повторюю, маєте право задекларувати податки на території, де знаходитесь. От, щоб ви зрозуміли, коли станете багаті, ну можливо, да, і скажете, а як же мені, от я вам підскажу, як зробити, яка вам резидентність треба, щоб ви тоді, маючи хороші податки, коли сплачували дивіденди, податки не сплачували. Є такий варіант, є. Супер. І там дійсно ці наші багаті хлопці так роблять, вони умисно, да, вони громадяни України, але так роблять, щоб у них було 184 дні, не скажу де. <laughs> Але є. І тоді говорять, так, ну я ж резидент, я плачу податки не в Україні, а там, да, по закону все чітко. Дивіться, вважається так, ви маєте право платити в Україні, але якщо ви знаходились за межами України більше ніж півроку, ви маєте право задекларувати там, заплатити податки там, тоді в Україні не платите. Чому не платите? У нас фактично з більшості країн Європи, ну фактично, є угоди про уникнення подвійного оподаткування. Сполучені Штати Америки ми теж, Канада є, Ізраїлем є. Просто, щоб ви зрозуміли, навіть Росія є.
З африканськими країнами нема, латиноамериканськими нема, з Китаєм нема. Ну, Китай там трошки з арабськими країнами теж не існує, там інша система оподаткування. Але якщо ви, наприклад, Польща, Італія, Іспанія, там є угода про уникнення. Що це означає? Це означає, ви маєте право, якщо хочете, от ви 184 дні знаходитесь за межами України, ну, давайте так, в Польщі. Ви маєте законне право сплатити податки на території Польщі і не платити на території України. І ще раз повторюю, це вже все є. Закони прийняли, все існує. Там, ну, це і. Тому говорять, давайте приймемо постанову. Яку? А ще одну, давайте. Але, звертаю вашу увагу, оце слово «маєте право». Тобто, що це означає? Це означає, що ви дійсно маєте право, от ви знаходитесь на території Польщі, маєте право заповнити декларацію, але звертаю по закінченню року, не зараз. Я не знаю, який дурень це почав кричати, що зараз. Ні, по закінченню року ви маєте право заповнити декларацію, подати в польські, так сказати, податкову, і дійсно вам будуть рахувати податки згідно, ну, польського законодавства. І тут виникає ситуація. Ви отримали соціальну допомогу. Ні, податків немає. Але, ну, можливо, ви працювали на території Польщі. Ну, і отримали, працювали. Хоча це протирічить, не звертаю. Тоді, ну, дійсно, ви податки платите в Польщі, ви ж працюєте, да, і соціальна допомога. Отут є нюанс, вашу зарплату соціальну плюсують і перераховують. Розумієте, яка ситуація? Якщо ви працюєте в Польщі і отримуєте соціальну допомогу, це все рахується разом. І тоді у вас соціальної допомоги платяться податки. Ну, я думаю, це зараз радикально нікого не хвилює, тим паче, що навряд хтось у нас дуже активно працює. Якщо я працюю в Польщі, то ой, говорить, соціальна допомога, то не суттєво, я тут заробляю. Є ще такий жарт, ну це жарт, по-іншому не скажу. Ви раніше працювали в Польщі і придбали нерухомість. Може таке бути? Може. Да, дійсно, ви повинні заповнити декларацію і сплатити податки на території Польщі за нерухомість, яку маєте в Польщі. Мало того, ви працюєте в Польщі, да, сплачуєте. Якщо вам ще соціальну допомогу виплатять, ой, буде скандал. <laughs> Скандал. Ну, розумієте, соціальна допомога платиться людям, які соціально не захищені. А якщо ви маєте нерухомість, отримаєте з неї зиск, працюєте, отримаєте доход. Яка вам ще соціальна допомога? Ну, якщо ви вже там обманули і дійсно випросили соціальну допомогу, от тоді вже буде вам, хлопці, на оріхи. Оце вже буде на оріхи. Ну, не робіть так. Не робіть. Розумієте, от тоді, ну ви ж розумієте, соціальна допомога, чому там немає податків? Тому що вона платиться людям, які соціально захищені. Якщо ви працюєте, маєте нерухомість в Польщі, совість у вас є?
Ну, нема совісті. Третій варіант. <laughs> Оце те, що говорить. Да, ви приїхали в Польщу і дистанційно працюєте на території України. Причому ви ФОП. От ФОП, да, приїхали, да, от ви біженець, але ваш ФОП в Україні працює. Я не знаю, чим він займається. Хай IT займається, торгівлею, чим завгодно. От це ваше питання. Ви сплачуєте податки на території України. Ви ФОП. Да, дійсно, ви маєте право, повторюю слово, не сплачувати податки як ФОП на території України, а заповнити річну декларацію на території Польщі і заплатити податки. Ну то це, якщо ви це зробите, ну тоді я вас назву дурень в кубі. Чому? Тому що згідно польського законодавства, там вже немає спрощеної системи. Не існує, да. І вас дійсно заставить заплатити дуже великі податки. Ні, ви це можете зробити, я ще раз, ви можете. От ви ФОП, але ви працюєте, ну от ваш ФОП працює, хоча б ви самі в Польщі. Ви дійсно маєте законну підставу заплатити на території Польщі, а не території України. Тоді, відповідно, ви на Україні не платите. Але в Польщі податки вищі. Абсурд. Третій варіант. Ви фриланс. Да, так трапилось, ви в Польщі, працюєте, виконуєте замовлення там. Ну, давайте я скажу, як по закону, патріана. По закону ви дійсно зобов'язані заповнити річну декларацію, подати на території Польщі і заплатити всі податки. Якщо не зробите, нічого не буде. Ніхто не узнає. Контроля не існує взагалі. Хоча я говорю, ну, по совісті, да, от ви, як працюєте, от ви, я говорю, от, наприклад, ви дійсно в Польщі, але працюєте, ну, от, як фріланс. В Україні, де якась там шабашка, десь яку заробили копієчку, в Німеччині, в Італії, в Канаді, ну, є вас. По закону, да, якщо ви вже півроку тут сидите, ну, по совісті, навіть по закону, треба заповнити декларацію і заплатити податки на території Польщі. Ви отримали доход. Да, ви отримали доход за межами Польщі, але знаходились, да, зобов'язані. Але ніхто не узнає. Просто неможливо перевірити. Нереально. Системно. Взагалі, що ви зрозуміли, навіть дивіться, яка ситуація. От ви ФОП, наприклад, і ну, в Україні зареєстровано як ФОП, ви знаходитесь в Польщі. В Польщі ніхто не знає. Бази немає, не обмінюється інформацією. Знов таки, ви, ну, фактично, як працювали в Україні, так і працюєте, але віддалено в Польщі. Теж ніхто нічого не знає. Бази не існує. Колись буде. От колись дійсно, коли Україна інтегрується, тоді да. Тому що от якщо ви, наприклад, ви поляк і працюєте в Німеччині, і не сказали в Польщі, оце узнають. Там обмін інформацією відбувається. Якщо ви поляк, але працюєте в Великобританії, не узнають. Якщо ви поляк працюєте в Ірландії, узнають. Ну, що ви трошки зрозуміли, як там система працює. Так, така ситуація працює. А якщо українець, який в Ірландії, ніхто не узнає. І навпаки ніхто. Нема баз. Тому, да, дійсно така ситуація. Ви теоретично маєте право. Ну, я так розумію, якщо у вас нерухомість і робота, то, скоріше за все, ви і так заповняли раніше декларацію, зараз заповните. Заплатите податки, які раніше. Але ще раз говорю, ну якщо ви ще вимутили собі пособі, ну це некрасиво. От це буде скандал, зразу говорю. Тому що все-таки, ну вам, давайте так, вам воно було не потрібне, скажімо так. Я розумію, що ви хотіли, да. Оце єдине. У всіх інших випадках, якщо так трапилося, що ну, ви їхали в Польщу, вас тільки, ну, вам пособі дають і все. Да, можливо, ви там в якихось волонтерських програмах участвуєте і так далі. І нема нічого. Взагалі. Немає. Взагалі, що ви зрозуміли, дивіться, у нас доволі непогана система уникнення подвійного оподаткування. Я розумію, що ви з цим не дуже, так сказати, знаєте, але ще воно дуже працює. Якщо, наприклад, от ми відкидаємо тепер війну, це все, от ви їдете працювати в Німеччину, працюєте. Отримаєте зарплату, сплачуєте податки. Ну, частіше всього, звичайно, ви платите на території Німеччини. Ви маєте право. <laughs> Знову таки, якщо це спіру. От ви працюєте в Німеччині, а податки заплатите на територію України. Маєте право, будь ласка. Тоді ви повинні подати декларацію на територію України, але підтвердити, що ви заробили в Німеччині, ні, тут ж треба ж підтвердити. І в Україні заплатити. Або навпаки. Ну от ви півроку працювали в Україні, півроку в Німеччині. Зібрали, подали податкову в Німеччині. Заплатили там податки. Закон дозволяє. Абсолютно. Причому, якщо ви платите там, не платите там, не платите там. Там є різниця, що стосується виплати податків по дивідендам, зразу говорю. Потім, якщо роялти, навряд у вас таке є, по патентам, там є нюанси, коли треба доплатити, але це якщо якісь доходи екзотичні. Якщо це класичний доход зарплати, вони кругом врівнюються. Заплатили в Німеччині, тим паче в Німеччині податки вищі, ви ж розумієте. Нема права. Заплатили в Україні, нема права. Ну, звичайно, як самі розумієте, ніхто це не робить. Тому що, виходить, на який зиск вам платити більше в Німеччині або в Польщі, якщо в Україні менше. Да. Тим паче, ви самі знаєте, що у нас лівачка дай-дай. Тому дійсно, як правило, у нас люди рідко використовують оцей договір про подвійне оподаткування. Але крутелики використовують, тому що є такі країни, не Німеччина, де от ви Отримали доход у вигляді дивідендів. Ну, у вас і бізнес, причому бізнес на території України, не дивитесь. Але через офшори так і заплатили дивіденди. Ви отримали дивіденди, заповнили декларацію, прийшли в одну добру країну, показали. А в них яка ситуація? Якщо ви не резидент, нуль. Якщо резидент, треба платити. Тут так прописано. Говорить, я резидент. Да, громадянин України, да, нуль. Ну все чесно. Ну, по закону, такий закон. Ви берете документ і, відповідно, подаєте в українську. А тут написано, всі податки сплачені. Ну да, ви сплатили, тобто, а договір про уникнення подвійного існує. Тобто ви заплатили там нуль. Ну такий закон. Да, а так це працює. Ну просто ви ж зрозумієте. А що стосується вас? Ой, люблять у нас всяку дурницю. <laughs> Це точно люблять. Що є, то є, хлопці.